Всім привіт! Ось ідемо вздовж дороги. З правої сторони траса, з лівої сторони дорога. І весь підлісок, весь підлісок, як ви думаєте, із чого складається? Тут навіть де, деякі квіти є. Все правильно. Це пузиреплідник. Весь підлісок із пузиреплідника. А далі знаєте, що росте? Жимолость. А вище росте жимолость. Пузироплідник, жимолость, а далі береза та липа. А під пузироплідником росте малина. Як ви думаєте? Як ви думаєте, бджоли, коли навколо ось таке, себе будуть нормально відчувати? І це не, не єдиний такий осередок. Тут всі міста в квітучих рослинах від самого початку асфальта, від самого початку асфальта до великих дерев. Це все медоноси. А ось і перший медонос сезону — верба козяча. Тут що не ліс, то медоносний рай. А бджіл чомусь тримають одиниці. Я учора знайшов першу свою бджолу за місяць перебування в Фінляндії. Але вони тут є.